Кошмар. Грязные, грязные, убитые. Кошмар.
Ось так із обуренням відгукуються про одеські маршрутки. Більшість з опитаних містян незадоволені їх технічним станом, скриплять, торохтять, а в дощ заливає у вікна.
Деньги берут нормальные, а э, посмотрите, зайдите вовнутрь, начиная от запаха, грязи, пыли.
Гроші беруть нормальні, а за якістю не стежать. Зайдіть всередину, починаючи від запаху, бруду, пилу. Кошмар.
Обновляти парк треба. Може, і якісь автобуси, може, якісь там нові маршрутки, от, типу, по типу Києва, і буде добре.
За даними міськради, щоденно сімдесят п'ять тисяч одеситів користуються автобусними перевезеннями. На сорок п'ять міських маршрути виходять шістсот п'ятдесят автобусів. Перевізники працюють за договором із міською владою. І коли депутати задали міським чиновникам питання, чи вважають вони стан цього сумарного великого приватного автопарку задовільним, почули від департаменту транспорту розпливчасту відповідь.
Відповідне підприємство це виправляє.
Тобто, на ваш погляд, зараз задовільний стан маршруток у місті?
Глобально брати чи конкретно?
Да як хочете. Відповідайте, як на ваш погляд. Які, на ваш погляд,
Ну, зауваження, зауваження, звісно, є, але є і об'єктивні причини, які цьому заважають.
Депутати задали питання, яке цікавить і простих одеситів.
Де вони ремонтуються? Ржаві, не покрашені, внутрі сидіння паршиві, неудобно.
Але замість показати обранцям, де ремонтуються маршрутки, їм запропонували візит на кінцеву зупинку маршруток.
щоб ви собі уявляли, що є райони, які прокидаються, коли починають їздити маршрутки. Вони так гучно гальмують. Ми можемо спитати будь-яку людину і подивитись, якісна послуга, коли людина використовує маршрутки, чи ні. Ми розуміємо, що зовсім ні. Тому я запропонував перевірити саме підприємства і технічну базу, як вони ремонтуються і чому так відбувається.
Нині депутати ініціювали перевірки ремонтних баз усіх перевізників міста і почули від голови департаменту транспорту Володимира Хитренка обіцянку покликати їх на інспекцію. Проте не вийшло б як з єдиним електронним квитком, тема якого в Одесі обговорюється восьмий рік поспіль. Як то кажуть, уже нове покоління виросло в очікуванні електронного квитка.
Налички, допустим, нету, и приходится искать где-то деньги, то есть, а на карте, то есть, ну, деньги есть и можно оплатить, но нет возможности, то есть в маршрутках не предоставляют такой возможности.
Готівки, припустимо, немає, і доводиться шукати десь гроші. А на карті гроші є, і можна було б оплатити, але немає можливості. Тобто в маршрутках не знайдеться такої можливості.
Щоб бюджет отримував кошти, кошти, бо так незрозуміло. Ну, там водії, понятно, щось там е, сплачують хазяїну, там на топливо, але Мимо бюджету міста йде.
Єдиний електронний квиток дасть змогу одною карткою сплачувати за проїзд і в тролейбусах, і в трамваях, і в автобусах. За таким зручним принципом уже працюють у Вінниці та Житомиру. Більше того, це допоможе позбутися проблем з маршрутками, вважає голова депутатської комісії з транспорту. Власники придбають нормальні автобуси і впровадять там електронний квиток. Вони отримають довгостроковий контракт із фіксованою оплатою за рейс, а гроші пасажирів будуть акумулюватися в місті.
Ось якщо би мер міста захотів, щоб це запрацювало, він би прийшов до своїх підлеглих і сказав: ось хочу, щоб ця система запрацювала. І тоді впродовж двох років це було б зроблено. Головна проблема в тому, що він багато чого просто не хоче, йому не цікаво. Ми в минулому році, в червні, проголосували програму цифровізації міста, там де двадцять п'ять розділів, і один з них присвячений електронному квитку. І з тих пір я не чув абсолютно нічого. Проста відповідь, тому що нема політичної волі.
Між тим політична воля була: оновлення рухомого складу, оптимізацію мережі маршруток і впровадження єдиного електронного квитка у міському транспорті мер Геннадій Труханов обіцяв у своїй передвиборчій програмі ще в дві тисячі двадцятому році. З того часу в місті дійсно з'явилися багатосекційні трамваї та великі автобуси. Але останні не можуть вийти на маршрути, адже завезені з-за кордону як гуманітарна допомога. А єдиною, хоча б формальною спробою впливу на приватних перевізників стало розірвання договору з підприємством «Старс Транс», нібито через недотримання безпеки перевезень та скарги одеситів. Але подейкували через те, що «Старс Транс» пов'язана з колишнім віцемером Дмитром Жеманом, у якого стався конфлікт із Трухановим. А сьогодні мер вже каже не про нові маршрутки, а про те, що через відсутність можливості забронювати водіїв можуть зупинитись і ті, що є. І зауважує, рішення могло б стати підвищення вартості проїзду, але це призвело б до соціальної напруги. Тож чекати на покращення стану маршруток містянам, вочевидь, сенсу немає. Марія Тарасова, Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.